Невизначеність — це коли ви виклали відео в Інстаграм і не розумієте, як же оцінить його ваша аудиторія. Ви постійно думаєте про це і кожну хвилину заходите в соцмережу, перевірити, а скільки ж зараз у вас лайків, переглядів чи коментів. Ви стаєте залежним від реакції людей на свою творчість. Прямо як наркомани з ломкою. Оцінили ваше відео круто, вам добре, ви щасливі. Немає лайків і переглядів. Все, ви в емоційній ямі. Та що тут казати, сам через це проходив. Думаєте, не знаю, як це боляче, коли душу вкладаєш у своє відео, а його ніхто не оцінив. Та, звісно ж, знаю. Це дуже вимотує емоційно, пропадає будь-яка мотивація. Але я знайшов рішення, яке мені особисто допомогло. І вам допоможе. Називається передача відповідальності. Ви скажете, та що за фігню ти нам розповідаєш, яка нахрен відповідальність? Пояснюю, працює це так. Сядьте, розслабтесь, зробіть пару глибоких вдохів та перекладіть відповідальність за те, що відбувається, тобто за перегляди, лайки, коменти, на плечі чогось чи когось. А виберіть якийсь суб'єкт, наприклад, Всесвіт, долю або Бога, і зніміть цей емоційний вантаж зі своїх плечей і перекладіть на плечі обраного вами суб'єкта. Все, тепер зараз від вас нічого не залежить, зараз ви ні на що не впливаєте. Всю відповідальність тепер несе лише він. А ви ж просто очікуєте результат, і якщо він буде не такий, як ви розраховували, ну, значить, ви зробили все, що могли. Тому розслабтесь, насолоджуйтесь життям і дійте далі.